Всім привіт! Я на каналі Sandra Простір прийшла на базар показати вам, які сьогодні ціни на фрукти і овочі. От у нас слива, груші.
Женщина свободна, в другое место.
Що у нас тут? Тут у нас кавуни та цибуля. Давайте подивимося далі, що у нас ще продається. Які ціни у нас сьогодні. Дивіться, тут у нас кукурудза та кавуни солодкі по сім п'ятдесят і кукурудза по п'ятнадцять, і дині по сорок. Що у нас тут ще? От у нас іще перець, помідори, кабачки. Так, по чому у нас перець? По п'ятнадцять, по двадцять три, сорок п'ять, помідори. Ось такі ціни. Ось кабачки, картопля, цибуля, огірки по сорок, кабачки по чотирнадцять, кабачки по десять, картопля по вісімнадцять, часник сто двадцять. Ще кавуни по сім п'ятдесят. Теж у нас по сорок дині, кукурудза по п'ятнадцять. Навіть бояришник продається по двадцять п'ять. І виноград. Тут у нас черга за виноградом. Виноград, кишмиш. Кишмиш по сто. Анюта, байконур, кардинал. Персики по шістдесят, груші по сорок, персики по шістдесят п'ять.
Слива по тридцять, і по шістдесят п'ять слива, і по сорок п'ять. Малина по вісімдесят домашня, по двісті полуниця, груша по сімдесят п'ять і по шістдесят п'ять. Ось у нас такий базар. Кавуни по сім п'ятдесят. Тут дуже багато кавунів, свіжий завіз, а кавун по вісім. І по тридцять дині. Персики, сливи, груші, виноград. Такі дині величезні. У нас виноград. Теж кишмиш. По сто, по сто двадцять, по сто, по сто п'ятдесят, по сто шістдесят. Такий виноград. Тут у нас помідори, виноград, персики, огірки, часник, баклажани, кабачок, перець солодкий по тридцять, по п'ятдесят, по сорок п'ять, по шістдесят, картопля, персики, слива. Ось такі ціни. А ну яйця, по чому у нас яйця? По п'ятдесят, по тридцять сім, по тридцять, сорок, тридцять сім, тридцять і по двадцять молодка. Такі яйця. Яблука, слава переможцю по тридцять п'ять, і от груші, талгарка по тридцять. Ось такий у нас базар сьогодні. І тут такі ціни.